Кампанія триває у ці дні. Будемо говорити далі з нашим гостем. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, доєднується до нас із Вашингтону. Пане Андрію, ми вітаємо і дякуємо, що доєдналися.
Вітаю, дякую, що запросили.
Пане Андрію, тож сайт Fox News пише про блакитну сітку. Це штати Мічиган, Пенсильванія та Вісконсин. Що це таке і чому їх виділяють?
Це головне в останніх, можу казати, 40 літ в наших голосуваннях за президента, що ті ключові штати цілиця залишалися за демократичною партією, і без тих ключових голосів там, так як у 16-му році, де президент Трамп переміг у Мічигані, у Пенсильванії, це одна важлива причина, чому демократи так часто відвідують, тобто Камала Гарріс, як і так само, що вона вибрала віце-президент губернатора з такого району, що був кандидатом на віце-президента, щоб вони підтримали підтримку з тих ключових штатів, бо без цього дуже тяжко отримати досить інших штатів, щоб дістатися до 270 голосів у електоральний коледж.
Пане Андрію, які штатів зараз вже мають таку найбільшу підтримку, власне, і підтримують Камалу Гарріс, а які штати надають, власне, перевагу і обирають Дональда Трампа? І знову ж таки, скільки ще залишається штатів, які не визначились, так би мовити, зі своїм вибором, і де триває зараз така найактивніша боротьба?
Ну, переважно ті штати, де мають найбільше популяції, найбільші міста, тобто на заході це Каліфорнія, на сході це штат Нью-Йорк, але і так само ключові декотрі інші штати, Массачусетс чи Сіетл, Вашингтон на західного боку, там, де є більшість людей і найбільші міста, міста переважно голосують за демократи, втім, що вони підтримують таку політику, яка легше для тих, що живуть у містах. А президент Трамп переважно і республіканці переважно у тих штатах, де менше людей проживають, де більше нема населення, там, де ферми є, там, де шукають нафту. В таких штатах переважно вони будуть голосувати за республіканців. А що цього разу? Цього разу інше, ніж інших нашій кампанії, ми маємо 7 ключові штати. Це включає ця блакитна сітка, 3 ключові штати на північ, тобто Мічиган, Вісконсин і Пенсильванія.
На південь, то ми маємо на південь ми маємо штат Джорджія і Північна Кароліна, обидва штати, де багато людей перенеслося з півночі чи в ключових штатах, великих містах, і тепер перемінили думку більшість, що голосують там, які раніше вони вічно голосували за республіканців, те чому відвідує і Камала Гарріс, як і віце-президентський кандидат тих ключових штатів. А на заході це є штати як Невада і Аризона. Так само традиційні штати, де колись того літно це було просто для республіканців, але така велика зміна специфічно після пандемії, де люди перенеслися, коли зрозуміли, що вони можуть віртуально працювати де-небудь з Америкою, то такі штати, де може приємніше там проживати. Але ця зміна населення, це тепер міняє думки в таких штатів, де традиційно, мабуть, демократи чи республіканці думали, що це були їхні штати раніше.
Пане Андрію, а ось чим характерний ось цей період за декілька днів до виборів, у чому його особливість?
Ну, бо ми маємо в більших штатах попереднє голосування, то я вже голосував в місті Нью-Йорку цього року більше, ніж у 2020 році і більше, ніж в 2016 році, більше і більше штати включили раніше голосування. І тут ми бачимо відразу, що багато молодь вживає можливість голосувати раніше, як і так само більшість жінок зараз тепер вже голосували. І це ліпше для демократів, так як вони думають, втім, що вони підтримують правила жінок в Америці специфічно у справі абортів. Але що іншого, треба думати про кінцеві справи, сам день голосування, де більшість Америки і так голосує, навіть коли вони мають право раніше голосувати чи голосувати через поштою. То втім, ми шукаємо, як політологи, де наші кандидати відвідують. Дуже цікаво, що президент Трамп не відвідує штат Пенсильванія, де у літі і в вересні багато думали, що він би переміг. А тепер бачимо, що Камала Гарріс планує відвідати 3 рази з нинішнього дня до день голосування, щоб якнайбільше збирати не тільки ті, що раніше голосували, але на сам день виборів, щоб вони перемогли у штат Пенсильванія.
Пане Андрію, типовий портрет виборця в Сполучених Штатах Америки, портрет виборця, скажімо, від республіканців, портрет виборця від демократів, як він виглядає зараз?
Ну, мушу казати, що, <clears throat> мабуть, перед президента Трампа ми знали менш-більш, хто за кого голосує. Є традиційний огляд на республіканців як старші професійні американці, а демократи то мусять бути всі молодші, і що вони, мабуть, не знають про реальність законів. Але що міняється тут з президентом Трампом? Це популізм. То він перемінив, за кого, хто за нього голосує. Навіть із його контроверсійних слів, чи то, що було сказано щодо Пуерто-Ріко, в вихідних проти латиноамериканських, проти жінок, він бачимо, що його цифри підтримки є вищі, ніж раніше кандидатів до республіканців, і це втім, що він отримує популізм, що він радикальні пропозиції має, і це змішається до підтримки не тільки тих традиційних блоків, але зі всіх американців. А головне йому зараз тепер буде, я згадав раніше підтримку жінок та Камала Гарріс, не тільки бо вона є жінка, але й так само, що вона дуже сильно підтримує право жінок в справі аборту і різних лікарних справ. Але для президента Трампа його кампанія дуже сфокусує на молодших мужчин. Тобто від 18 літ до 26 літ вони сконцентрують якнайбільше отримати їхню підтримку, такі, що слухають то різні подкасти, як Джо Роган, там він виступав, Тео Вон, так само виступав президент Трамп. Він би хотів якнайбільше, бо його компанія бачить, що ця популяція є найбільш ефективна йому. Якби він переміг, це би було ця громадськість, що би його підтримала.
Пане Андрію, ви щойно згадали за аборти. А як так трапилося, що у США саме ця тема стала чи не топ-темою під час президентських виборів?
Це є вічна тема для Америки від часів Верховного суду у 70-х років, котра включила певні правила для жінок, але так як ми знаємо, що це була одна головна тема першої каденції президента Трампа, щоб він би вмістив специфічні судді до Верховного суду, які би перевели ці правила. І так сталося у 22-му році під час каденції президента Байдена. Ми бачили відразу у 22-му році у виборів для Конгресу і для Сенату, скільки жінок вийшло голосувати тоді.
І я думаю, мабуть, трохи більше вийдуть цього разу, бо якби став знову президентом Трамп, то він би мав право ще двох чи, мабуть, ще трьох додаткових суддів вставити до Верховного суду, і це би заморозило справу абортів на думці тих, які би хотіли заборонити аборти в Америці, це би заморозило справу на наступне покоління. І це дуже, дуже емоційна справа, як і справа дуже серйозна для тих жінок специфічно. То втім, це мотивує багато цього разу, щоб голосувати проти президента Трампа.
Пане Андрію, напередодні Дональд Трамп на один із мітингів у штаті Вісконсин приїхав на сміттєвозі, вдягнувши таку яскраву, власне, жилетку. Скажіть, будь ласка, от до таких кроків, до яких вдається кандидат від республіканської партії, екс-президент Сполучених Штатів і зараз кандидат Дональд Трамп, яка мета от, власне, цього і, скажімо, чи американці, як вони реагують от на такі кроки?
Ну, це традиційна риторика президента Трампа, що на нього всі нападають і він буде герой для тих поневолених американців, з якого всі, про кого всі не дбають. І знову це він звертає увагу до молодих мужчин, які не бачать, що вони мають можливість мати багатство тут в Америці, чи вони не бачать можливість підвищити себе. І коли президент Байден згадав у заяві раніше в тижні, що коли президент Трамп каже, що Америка – це країна сміття, то президент Байден відповів, що він ненавидить таку мову і що він вважає, що ті, що підтримують кандидата, який так говорить, то вони, напевно, підтримують сміття так само. А президент Трамп перемінив це і сказав, що президент Байден ненавидить вас, моїх прихильників, і що ми всі разом сміття, і я буду обраний так, як такий чоловік, який збирає сміття. Це дуже дивна риторика. Я думаю, серйозні політологи не знають, чому так би включити в останній тиждень кампанії, де треба серйозні справи підтримати. Але так як ми бачили у 16-му році, в останньому тижні, в останньому місяці кампанії, ми знаємо, що президент Трамп просто не слухає серйозних адвайзерів його чи менеджерів. Він просто думає, що йому емоційно виходить, і це включає до його риторику.
Пане Андрію, ми дякуємо вам за те, що доєдналися до нашого ефіру. Слідкуємо за перебігом передвиборчої кампанії. Вам ж дякуємо, що доєдналися. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Говорили власне про передвиборчу кампанію, як вона триває зараз у Сполучених Штатах Америки.